І моє трактування фіналу. Всі частини особистості об'єднуються між собою і перетворюються на одного жахливого монстра, який лякає, викликає жахи відразу від людей. Особисто для мене це означає наступне. Чим більше ми намагаємося створювати ідеальний образ, приховуючи себе справжнього, тим сильніше в результаті ми викликаємо у людей замість схвалення зворотній ефект. В цій боротьбі із самим собою в якийсь момент ми неминуче стикаємось з неприйняттям з боку людей, тому що рано чи пізно нас побачать справжнім, побачать те, що ми насправді себе являємо, а не те, що намагаємося демонструвати. І наша героїня, на жаль, майже повністю зруйнувала своє реальне я в погоні за досконалістю. І люди побачили те, що викликало в них замість схвалення відразу жах і огиду. Також в цій сцені головна героїня гине. В неї залишається ненадовго обличчя реального я, яке розтікається по зірці саме Елізабет Спаркл. І це символізує, що в фіналі нашого життя, які б гори, ілюзії ми собі не будували про себе, з нами залишиться саме реальне я, наша чесна історія.